Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі – знайти значення виразу. Корінь квадратний, підкореневий вираз дев'яносто вісім помножити на вісім. Окремо добути корінь з кожного множника ми не можемо. Проте бачимо, що дев'яносто вісім ділиться на два, так як дев'яносто вісім число парне. А якщо вісім помножити на два, то отримаємо шістнадцять. З шістнадцяти легко можна добути квадратний корінь. Наш початковий вираз набуде вигляду. Квадратний корінь з дев'яноста восьми помножити на вісім дорівнює корінь з сорока дев'яти помножити на вісім помножити на два дорівнює корінь з сорока дев'яти помножити на шістнадцять, що буде сім помножити на чотири і дорівнює двадцять вісім. Крім того, можна було зразу розкласти дев'яносто вісім та вісім на множники. В такому разі квадратний корінь з дев'яноста восьми помножити на вісім дорівнює корінь з двох помножити на сорок дев'ять помножити на два і помножити на чотири дорівнює корінь з двох помножити на два помножити на сорок дев'ять помножити на чотири, а це дорівнює два помножити на сім і помножити на два, що буде двадцять вісім. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.